Усім привіт! Ми зараз знаходимося у Личаківському районі міста Львова. І позаду мене житловий комплекс Тіфані від девелопера «Мій дім». Скажіть, будь ласка, три плюси та три мінуси проживання в цьому ЖК.
Забагато стоїть машин, підозра, що це не наші.
Аналізи можна здати, кардіоцентр.
Двойна сплошна і нереально заїхати.
Цікаво, як там всередині. Ходімо. Зоряним небом. Вам і мені зараз дуже сильно пощастило, тому що саме зараз ми разом з вами знаходимося у найвищій точці у Львові.
Мені здається, там щось трошки по будові не ок, з вентиляцією і так далі.
Бо
Я сама задумалась над покупкою тут.
клас! Житловий комплекс Тіфані – це будинок бізнес-класу, який складається з двох будинків. Перший будинок був зданий у 2022 році, а другий будинок у 2023. І поверховість тут каскадна – 6, 8 та 16 поверхів. Технологія будівництва монолітно-каркасна. Стіни зроблені з цегли, утеплення пінополістирол, висота стель 2,8 і опалення індивідуальне в кожну квартиру. Наземний та підземний двохрівневий паркінг. Забудовник вказує, що тут є дуже гарні дизайнерські холи. І, до речі, у 2020 році ціна стартувала на цей житловий комплекс від 22 тисяч гривень. А якщо повернутися у 2020 рік, до речі, це була досить така висока ціна. А зараз ще є варіанти в забудовника, де можете придбати двохкімнатні від 72 тисяч гривень за метр квадратний. Ідемо і запитаємо сусідів, як їм тут живеться, чи виконав забудовник все, що обіцяв, чи справді це новобудова бізнес-класу. Ну що, ідемо разом і перевіримо. Скажіть, будь ласка, ви проживаєте в цьому житловому комплексі? Чи можна задати вам декілька запитань?
Дівчата без коментарів.
Добре. Скажіть, будь ласка, три плюси та три мінуси проживання в цьому ЖК.
Я мінусів взагалі не бачу, лише плюси.
Вау, давайте.
Знаходиться в дуже гарній парковій зоні. Це перший. Друге, якісне будівництво. Третє, в цьому житловому комплексі є повністю все, що потрібно для життя людей. Від нової пошти, стоматологія.
Якість будови хороша, гарна локація. І що там ще? Ну, і приємні люди живуть тут.
Майданчик дитячий, велика парковка і багато закладів класних, кав'ярні, магазини.
Так.
магазини пива, <laughs> психологи, стоматологи, все є, все збоку.
Гарний вид, комфортний.
Угу.
Що ще? Хороші сусіди і подвір'я.
Досить великий паркінг, дуже класне подвір'я закрите, де ніхто не може зайти.
Угу.
І, напевно, не знаю, те, що тут все є, всі магазинчики зразу збоку.
Аналізи можна здати, кардіоцентр, навіть для собачок, для котиків є спеціальний магазин.
Дуже сучасний, гарний будинок.
Угу.
Ми купили його заздалегідь, тобто нас влаштувала ціна. Дуже гарна на самому початку будівництва.
На самому початку будівництва мають на увазі, так?
Гарна площадка зі сторони лісу.
А з мінусів є у вас мінуси?
Мінуса. Та по суті так нема, напевно.
<laughs> Нема.
<laughs> Я не знаю.
Таке рідко почуєш.
<laughs>
Мені здається, там щось трошки по будові не ок, бо з вентиляцією і так далі.
Бо?
А так все дуже класне ЖК.
Мінуси то, що трошки не пильнують площадку, і тут забагато стоїть машин. Підозра, що це не наші.
Чи чуєте ви сусідів?
Рідко дуже. Скоріш за все, як будівництво йде.
Це добре.
<laughs> Ремонти.
Ага. А вони вас?
<laughs> Не знаю, не жалілися.
Не чути, дуже класні ліфти, шумоізоляція теж класна, тому сусідів не чую.
Ну, трошки чути.
О, бачите, знайшли мінус нарешті.
Трошки чути, так.
<laughs>
Ні, бо в мене наразі ще немає ні сусідів ні знизу, ні зверху, <laughs> ні збоку.
Ви там господиня всього поверху.
Мені повезло. Угу.
А якби ваші друзі питали поради, чи купувати квартиру їм в цьому ЖК, що б ви сказали?
50 на 50.
Обов'язково.
Однозначно так.
А хтось з друзів ваших придбав тут?
Двоє.
Класно, тому ви кажете, що сусіди хороші.
Я би радив вам і моїм друзям купляти квартиру, бо я тут неодноразово купляв квартири.
Ви постійний покупець.
І нормально будуть люди задоволені.
Я сама задумалась над покупкою тут.
Клас.
<laughs> Так що я би порадила купляти, якщо хтось бажає придбати собі, то так.
Якщо б у вас був шанс жити в іншому комплексі, ви б обрали інший чи залишились би тут?
Не, напевно, тут би залишилась. Мені тут дуже подобається. Дуже тихо, дуже хороша шумоізоляція. В принципі, мені все подобається тут.
У мене нема дуже з чим порівняти, тому що раніше я жив у власному будинку. Ось, але такого, щоб критично, щоб заважало, такого нема.
Давайте зараз глянемо на OLX, скільки коштують квартири в цьому житловому комплексі.
ЖК Тіффані. Ітого у нас декілька квартир. Двохкімнатна квартира в новобудові коштує 225 тисяч доларів. І це за 74 метри квадратних. Або ж є за 150 також двохкімнатна, але це нульовий цикл. За 205 ви можете купити 78,5 метрів квадратних. Цікаво, як там всередині. Ходімо. А зараз давайте оглянемо сам хол цього житлового комплексу. Що ми тут бачимо? До речі, дуже гарні підсвітки, стильно, в темних кольорах. Як на бізнес-клас, я кажу, є <laughs> класно. А зараз ще глянемо на ліфт. Я вже чую, що він музичний. Чекаємо. Він ще, до речі, обшитий з зоряним небом. З великим екраном, який на кожному поверсі показує, які квартири знаходяться на цьому поверсі. Щодо управлінської компанії, чи подобається вам, як вони виконують свою роботу, чи будинок доглянутий, вулиця, тут багато насаджень, що скажете?
Ну, у мене жодних питань нема, ви можете прогулятись, подивитись, все гарно.
Що не можу поганого сказати. В принципі, не дуже щось хочеться казати, хвалити і хорошого, але плюс-мінус може бути.
Хвалити не будемо і гнобити теж.
Так.
Добре виконують, доглянута, ну, деколи може не та, як люди хочуть в той самий день, в ту саму годину, може бути на день скоро пізніше, але нормально все. О, навіть зараз, от дивіться, косять, працюють, все доглядають.
Управління будинком. Вони стараються, вони прибирають, все чисто, гарно.
Вам і мені зараз дуже сильно пощастило, тому що саме зараз ми разом з вами знаходимося у найвищій точці у Львові. Просто гляньте, який краєвид. Чесно, ніколи досі такого не бачила. Ніколи. А що скажуть сусіди? У! Добре, а як з паркінгом? Бо всі новобудови зазвичай мають проблеми з паркінгом. Яка ситуація тут?
Тут ситуація досить непогана.
Чи з легкістю можна запаркуватися?
Можна з легкістю поки що, нормально паркуємося з легкістю.
Скільки балів дасте цьому забудовнику і цьому житловому комплексу?
Ну, я думаю, 8,5 можна.
Ну, я його дуже люблю, це мій дім. Тому я ставлю 10.
Ой, як гарно!
Ну, 10 тут буде, скажете, що я підкуплений. Ну, давайте я вам дам 8, поставлю 8 балів.
Та за що я таке знаєте?
9 і 9.
Напевно, що 9,5, тому що нереально заїхати сюди з іншої сторони. Двойна сплошна і нереально заїхати.
10 балів я тут живу.
Ви бачите це сумне обличчя, а це тому, що нам, на жаль, вдалося зібрати дуже мало відгуків про житловий комплекс Тіфані, оскільки тут дуже багато зараз проходить ремонтів і мало мешканців. Але я надіюся, що ви зможете виправити цю ситуацію своїми коментарями та правдивими та чесними відгуками про цей житловий комплекс, для того, щоб бути корисними всім, хто цікавиться взагалі житловими комплексами у Львові. Будь ласка, якщо ви мешканець цього житлового комплексу, напишіть свій чесний відгук про забудовника, про те, як вам тут живеться, чи справді цей будинок бізнес-класу, і ще всі плюси та мінуси, які згадаєте. Дякую. Дякуємо за правдивий відгук. Це посилання на канал. Це для вас.
Та хлопчику.
Дякую вам за чесний відгук. Тут посилання на наш канал.
Дякую.
Дякую вам за чесний відгук. Це для вас. Дякую вам за вашу правдиву відповідь. Тут посилання на наш YouTube канал.
Дякую вам.
Дякуємо, що були з нами увесь цей випуск. Якщо ви є мешканцем даного ЖК, будь ласка, пишіть свої чесні коментарі. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть, який би ви хотіли, щоб наступний ЖК ми відвідали і запитали сусідів, як їм там живеться. Тому що правди вам не скаже ніхто, ні забудовник, ні ріелтор. Правду вам лише розкажуть люди, які там живуть. А що скажуть сусіди?